Дивись, вудку тя. Пішла вудка, пішла вудка. Оце капець.
Ларика більше нема.
Друзі, всім доброго здоров'я. Така вже 19 година, під вечір приїхали на водойму в село Берем'яни. Будний день, сьогодні рибаків мало. Гарненько, файненько. На коропа ми приїхали. І таке, йдемо розкладатись, кормити і ловити. Варена пшениця і конопля. На прикормку буде йти. А у флетиш RealFish, кальмар журавлину взяли і палтус. Попередньої риболовлі з хлопцями говорив, вони кажуть, попередній рік тут на кальмар журавлину. Ціле літо відловили, і то досить гарно. Файно клювали, так що теж взяли. Кальмар журавлину, пару пачок і халібут ще є. Це у флети буде йти. Ну, як трохи всипемо сюди до пшениці, перемішаємо. Так, кліпсу тут нема. А під ту сторону тут без проблем можеш кидати. Плюс 80-ка. Ні, ну на озері під вечір то красота. Що не говорить. Так, по папи. Що по папи в нас кажуть? Ну, баланс по-любому теж буду ставити. Тигровий горіх, белачан. Десятки. На дві вудки ці баланси поставлю, а на дві попапи. Баланси оранжеві, а вісімки салатові. Цього року на цій водоймі були два рази. І то навіть дуже вдало. Подивимося, як тепер буде. Може бути, що вночі тепер буде клювати. Краще, ніж вдень. RealFish, метод фідер, кальмар журавлина.
Та що, можна йти закидати? Найбільше люблю ці моменти, коли вудочки вже закинуті, тишина, вже такі очікувані покльовки. Сьогодні, можна сказати так, на нічного коропа ми приїхали, тому що вон ось щойно позакидали, вже до вечора йде. Ти завтра зранку сонце пригріє і будемо тікати. Йду я намет розкласти від Naturehike. Ще з того року ним користуюсь. Дуже задоволений, що розкласти його, що скласти. Хвилинка. І все. Лиш колики забити і готово. Спальник, подушка і коврик. Також від Naturehike. А, до речі, забув сказати. У мене є промокод на знижку. 10% від Naturehike. Я залишу під відео. Промокоду 10% ніби непогана знижка буде. Мат розклав. Підсачок. Намет також розклав, ніби все готове. До ночівлі. Так, все-таки чоботи. Будемо взувати. А в общем, кого покльовка, один тяне, один взуває чоботи із підсаком. Комарі гризуть зарази.
Та комарі, мушкара, комарі фігня.
Мушкара, комарі. І ось таке крісло, що в мене є від Naturehike, але їх останнім часом не було. Мали появитися, розібрали їх. Мали появитися. Також на сайті шукайте. Цю модель я в описі залишу. Як і артикул цієї моделі саме. Тут рама таки досить міцна. Я вже ним користуюсь 2 місяці і крісло файненьке. Кишеня для телефону, якраз зараз я його сюди кладу. Тут вроді два виводки, чи це один такий великий. Гарно, гарно. Ну, деякі качки взагалі не реагують на мене. Кинь на берег, ну, кинь туди їм болото, чи будуть їсти. <laughs> Лиш подавай. То вже хоч би такі з руки. Ну, з руки не навчені, але там порпаються, де таке, ну. <laughs> Як прикормка лишиться, то вона не пропаде.
Блядь, що я гумаки маю вбирати? Є?
Щось є.
Добре.
А фонарик візьми.
Кого?
Маєте десь?
Ігорко, ну в мене в дверці є фонарик. Тебе? Та, шоферський.
Така тишина, сидимо і тут нарешті перше клювання. Є.
Є, першенький.
На вісімку взяв. У мене дві десятки, вісімка і 10 на 8. Це взяв на вісімку. Перша риба є. Сподіваюсь, не остання. Поки що мішок, завтра відпустимо. Подивимося на загальний улов. Взяв на вісімку. Ставлю вісімку. Ну що, друзі, бачите, в дощовику. Навпаки, жарко можна футболці носити, але комашня, комарі кусають, загризають. І так приходиться від них ховатися. 11 година. Все, не все поперезакидали вудки, поперезавозили. І вже будемо чекати так до ранку на покльовки. Так що, як буде покльовка, тоді <laughs> включусь.
Фонарика більше нема. Є.
О, ха-ха!
Він наш.
Нормальний?
Файн.
Нічний карпінський. Файненько так запаровозив. Дві покльовки, дві риби. Та, таки на кальмар журавлина тут клює. Зараз покльовка.
Карась.
Карась.
Файний карась.
23:40. Клюнув цей короп. Пройшовся такий невеличкий дощик, пару капель, але може щось у кльов повпливає.
Клади воду.
Не пускай, не пускай далі. Він тут. Є.
Так, тихо, потихо, потихо.
Тримаю.
Можеш витягувати, я попустив вже.
Є третій короп.
Виручають, ні?
Файно є. Половина другої.
Такий вітер з'явився звідкись.
Та, то почав вітер віяти. Чуть-чуть.
І зразу покльовка, ні?
Ну.
Ну. Четверта ранку. Закінчилась прикормка, йду замішувати ще пачку. Три покльовки маємо. Ні, чотири. Дві. У мене дві Назара. Назара короп і карась, у мене два коропи. Ну, раз вночі чуть-чуть крапотів, якийсь дощ, але так, пару капель. Ну і звівся вітер, вже буде сьогодні вітряно.
Я вбираю гумаки тут.
Фонарик дай мені.
Даю. Ну.
Нирнув камиші, ні?
Ні, ладно, хорошо,
Взяв? Нормальок? На баланс.
Ігор тягне на твою вудку рибу. Оп, що? Старик? Вибирати гумаки?
Ну.
О.
Це не карасик.
Де це?
Плотвичка.
Це щось.
Свіжий баланс зараз зачеплю. Хлопці там карася спіймали. На флет. 15 по 5. Та й файно, в принципі.
О, це добрий.
Щука. Ніхуя свою мать.
Що свічку робить? Лисик.
Старик, будеш жарити?
Все.
Ну. О, оце бонус. І прикинь, обрізала поводок.
Обрізали?
Ну. Добре ж.
Але вже відчепилася тому.
Та. Ще трошки було би.
Зійшла. Андрій, спокійно, я вже не це.
Я йду в садок.
З'їла попап, бачиш, відгризла.
То я думаю, десь півторачка є. То можемо зважити. Оп, дзвіночок дзвонить, біжи. Дивись, вудку тя. Пішла вудка, пішла вудка. Оце капець. <laughs> Бачив, вудка така поїхала. Бери, Коля, бери. Є. Файно.
Дядьку, спочину.
А це того, що фрикціон зажатий.
Ну, о.
А через то може воно і підсікло себе само.
Так, друзі, добрий ранок. 6 година тільки ранку, а ми вже, в принципі, риби наловили. І коропи, і щука навіть. Непогано. Третій раз, виходить, цього року на цій водоймі і третій раз з рибою. Ну, хлопці там далі спіймали коропа тепер зранку і вчора карася. Ну і плотва клює на поплавочну вудку.
Ну, там тут.
І клади, клади на мат.
Малий? Ти година?
Сьома, по сьомій. Так, 9 година, десь о 7 годині Назара клюнувши короп, то і все. Та зараз, в принципі, будемо і збиратися. Ми і так планували, що тут така нічна риболовля і ще кілька зранку надії, що клюне щось. Та, в принципі, липень, то він буде такий. Більше вартує зараз у липні їздити на ніч. День зараз довгий, жаркий, ще як вітер, то ще нормально, як нема вітру, то марна справа весь день сидіти. Отака то липнева риболовля буде. Так, йду я скручувати вудочки.
Щука рівно кілограм 610. Кілограм 600 щука. 2900 найбільший короп. Ось таке з Назаром ми підловили. Хлопці щось піймали також там плотви, коропа, карасів.
Карась файний.
Пливе коропець. Гава! Оп. Пішов. Коропці!
Наше.
Давай.
Здорово.
Це Назар лишає.
Юра.
Карась.
І мій бонус, щука буде смажена вдома. Коропа не беру. А щучку візьму. Кілограм 600. Так воно приблизно і в липні буде. Ну, в принципі, водойми різні є, але зазвичай то скільки рибачу, то ніч, нічні риболовлі липень. Вже в серпні буде веселіше трохи. І таке, друзі, водойма в селі Берем'яни. Третій раз. Цього року тут, попередні роки, в принципі, ще давно був. І третій раз, в принципі, наловили риби. Посилання на снасті буде під відео, на все, чим користувались. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Ну і до зустрічі!